Я ще з таким в телевізор не попадав. По футболу.
Вважаємо, що за наявність утворення не 3, а 6 госпітальних округів. Додатково Камінь-Каширський, Володимир-Волинський та Любомльський, враховуючи такі чинники: географічне розташування населених пунктів Камінь-Каширського району, густота населення та динаміка приросту населення в цих територіях. Відношення Камінь-Каширського, Любешівської частини Маневицького районів до зони радіоактивного забруднення дозволяє жителям цих територій мати окремий госпітальний округ. На території міста Володимира-Волинського та одноіменного району дислокуються три військові частини: А-1008, А-2099 і А-4308. Функціонує три прикордонних відділення, розгортається ракетно-зенітний полк. Територіально місто Володимир-Волинськ знаходиться на перехресті доріг державного значення: Львів-Ковель-Брест, Львів-Любомль-Брест, Рівне, Луцьк, Устилуг. За 12 кілометрів від міста функціонує міжнародний перехід Устилуг-Соснів. Пропускна здатність 8 тисяч осіб на добу в обох напрямках. Та географічно Любомльський і Шацький райони межують з кордонами Республіки Білорусі та Польщі. На її території функціонує великий міжнародний пункт пропуску Ягодин. За добу перетинає кордон близько 4 тисяч транспортних одиниць і понад 10 тисяч громадян різних держав. Міжнародний пункт пропуску Пулемець та міжнародний пункт пропуску Піща. За добу переміщується близько 3 тисяч громадян. Територія обох районів є курортною зоною відпочинку з численними базами, турбазами, двома санаторіями, один з них з реабілітаційним відділенням, в яких за період літніх місяців та міжсезоння оздоровлюється 200-250 тисяч осіб, в тому числі іноземці.
Володимир Петрович Гунчик, виконуючи завдання адміністрації президента, Кабміну, вперся і стоїть на трьох госпітальних округах. Моя особиста позиція: ми повинні консолідовано підключитися і пробити для області 6 госпітальних округів. Можна говорити про аргументи, про те, що нам надають з Києва там моменти, що з Володимира до Нововолинська 18 кілометрів, це не підходить. А те, що бригада 7 тисяч військових, куди вона буде їздити? А те, що з Шацька попробуй до Ковеля чи з Любешова доїхати, як ці люди будуть? Це нормативи чи не нормативи? 200 тисяч відпочивальників в 2017 році ми очікуємо на Світязі. Не дай Боже, щось станеться. Безвізовий режим, Ягодин, Устилуг і так далі. Я закликаю всіх тут присутніх, зокрема, звертаюся до представників Радикальної партії, виходити на своїх представників, Свобода, Батьківщина, зробити все можливе і Переконати Кабінет міністрів прийняти нашу позицію. І останнє, що я хочу сказати. Аргументів у нас більше, ніж достатньо. Наша позиція має бути єдиною. Володимир Петрович, я намагаюся не критикувати вас в якихось інших питаннях, ніж по суті. В даній ситуації ви зайняли ганебну позицію. Ганебну, тому що ви зараз виконуєте роль служаки президента України Порошенка. Але це не завод, це не бізнес-структура. Ви губернатор, ви голова обласної адміністрації. Треба вмерти, відстояти 6 округів. Зараз ви дієте всупереч оцим людям, які приїхали. Ви гальмуєте. Я підходжу до Зубка, він мені каже, що я можу зробити? Гунчик зайняв принципову позицію, тільки 3. Я до Супрун, вона каже, ситуація гальмується обласною адміністрацією. Я так, так, так підключаю, кого можу. Мені кажуть, ідіть переконуйте Гунчика. Ну вибачте, будь ласка, в цій ситуації моя думка суб'єктивна, але я народний депутат, який представляє 19-й виборчий округ. Ви повинні зайняти позицію. Я поїду разом з Гузом, з Палицею, з Констанкевич, з ким хочеш, і буду відстоювати 6 округів. Тому що, давайте чесно, госпітальний округ – це додаткові кошти на апаратуру – раз, на штатні одиниці – 2, на транспорт – 3, на все, що інше – 4. З 6 зробити 3 можна завжди, но з 3 6 ми не зробимо ніколи. Люди нас будуть клясти. І в цій ситуації ми маємо тут виступити єдиним фронтом. Мені до лампочки особисто нормативні документи. Ми всі тут люди, да? Тут є Володимир Бондар, колишній губернатор, Анатолій Грицюк. Ми завжди, коли треба для області вигризти, покійний Клімчук, скільки я з ним воював, але я йому віддам належне. Ми завжди для області вигризали те, що нам потрібно. Тому я вибачаю за емоції, прошу в цьому залі відкинути позиції. Володимир Петрович, вас прошу змінити позицію. З лютого я вас запрошую спільно, протягую вам руку, йти в Кабінет міністрів і відстояти ці 6 округів.
Для Волині три госпітальні округи – це, на жаль, вкрай мало. І мої аргументи будуть полягати у тому. Найперше, це те, що Волинська обласна державна адміністрація, запропонувавши три госпітальні округи, порушила головний принцип створення госпітальних округів – це доступність. Я не буду цитувати ані 932 постанову, я не буду цитувати виступ Зубка на останній прес-конференції, я не буду цитувати міністра, де вони всі наголосили, що два найголовніші принципи, які лежать в основі госпітальної реформи, створення госпітальних округів, це доступність інтенсивної допомоги. Що ми маємо в результаті того запропонованого Володимиром Петровичем варіанту? На жаль, не отримують доступної медичної допомоги Люди Північного Полісся практично у 80%. І для того, щоб не бути голослівною, я наведу вам цифри. Із Камінь-Каширського району 43 населених пунктах лишаються поза зоною доступності 60 кілометрів. Якщо говорити про Любешівський район, це 47 населених пунктів лишаються поза зоною населених пунктів в доступі 60 кілометрів і 60 хвилин. Якщо говорити про Ратнівський район, то це теж майже 85%. А якщо бути більш конкретними, то я вас хочу переконати ще кілометражем на прикладі Любешівського району. До прикладу, село Сцир до Ковеля – це 110 кілометрів, Ветли – 95 кілометрів, Бихів – 113 кілометрів, Дерегок – 108 кілометрів, Мукошин – 105, Гірки – 111, Дольськ – 117. У мене 47 сіл. Скажіть, будь ласка, що робити тим людям, які живуть у доступності 2 годин їзди до інтенсивної медичної допомоги? Вмирати по дорозі, як сталося це кілька тижнів тому в грудні, коли в Колках викликали швидку медичну допомогу, і вона 50 хвилин їхала, і чоловік помер. Про цей випадок мені виступала жінка і сказала привселюдно на зборах у Маневичах. То що, у нас тепер буде це повселюдно, ми будемо ховати людей в 21 столітті, тому що у нас немає можливостей забезпечити доступну, якісну медичну допомогу?
На даний момент наша матеріально-технічна база, наш кадровий ресурс дозволяє надавати таку допомогу цілодобово, гарно, кваліфіковано. При доставці пацієнта до нас в центральну районну лікарню ми маємо можливість цілодобового рентгенобстеження, лабораторного обстеження, УЗД-обстеження. При потребі ми можемо використати комп'ютерний томограф. Ми маємо в своєму штаті лікарів 45 спеціальностей, які в будь-яку годину доби можуть проконсультувати пацієнта, який того потребує. Тому ми маємо ресурс, ми маємо гарний ресурс для того, щоб відстояти право на центр, на формування Володимир-Волинського госпіталю з центром на базі Володимир-Волинської центральної районної лікарні. На зустрічі в Нововолинську на нашу адресу звучали закиди щодо військових. Хто був хоч один раз в Володимир-Волинській центральній районній лікарні, той скаже, що я не обманюю, що люди в військовій формі – це для нас сьогодення. Кожного дня ми надаємо допомогу від 9 до 11 Військовим. За січень місяць практично в нас проліковано 198 військовозобов'язаних. Куди вони мають звертатись? Це зараз. А коли буде розгорнуто повністю військові об'єднання, які в нас є, це 12 тисяч військових, які мають сім'ї, які мають дітей. Тобто це дуже величезна цифра. Ми просимо підтримати все ж таки створення Володимира-Волинського госпітального округу.
Ратнівська лікарня, Маневицька лікарня, інші лікарні районні, які не війшли в другий ступінь центри госпітальних округів, на бюджет обласної ради. Фінансування держави припиняється, субвенція медична припиняється. Так само, як з профтехучилищами поступили, так само, як нам зараз передали комунальні послуги по школам, по лікарням, так само, як Ковельська лікарня, на бюджет обласної ради. А в нас нема грошей. І ви будете вимирати, і ви будете скорочувати своїх працівників, ліжка і все інше. І обладнання у вас залишиться, стіни залишаться, а працювати не буде кому, тому що зарплати не буде. Ми, якщо не відстоїмо всього, ніхто за нас це не відстоїть. 6, 7, 8, все, що дозволено по постанові, все, що ми намалюємо, що є 60 кілометрів чи 60 хвилин доїхати, все треба давати. Вони змушені це прийняти, тому що є постанова Кабміну. Ми не повинні просити дайте нам 6 чи 7 чи 8. Ми розложили, обґрунтували, є 100 тисяч населення, є постанова Кабміна, є 60 хвилин чи 60 кілометрів, є лікарня другого рівня, все. Будь ласка, нам потрібні ці госпітальні округи.
Я дякую пану Вітєву за те, що він єдиний з усіх, які виступали, сказав істинну правду, і я її хочу підтвердити як голова адміністрації. Шановні голови, тобто керівники районних лікарень, де ви були раніше? Чому сьогодні в одній лікарні є обладнання, чому в одній лікарні сьогодні є гуртожитки, чому в одній лікарні сьогодні, значить, є кваліфіковані лікарі, а в іншій нічого немає? І вона хоче претендувати на якийсь статус. Ми ж не перший рік працюємо. І повірте мені, обласна рада разом з обласною адміністрацією за 2016 рік в охорону здоров'я вклали величезні гроші. Величезні. Кожне засідання бюджетної комісії ми мільйони направляємо на галузь охорони здоров'я. Але районні лікарі, вони теж не повинні сидіти на місці. Є грантові проекти, є інші можливості наповнення лікарень відповідним обладнанням і створювати відповідні умови. А сьогодні, коли хтось десь заговорив про медичну реформу, зразу ж виникає питання, а в нас немає. Мова про госпітальні округи йде вже 3 місяці. 3 місяці.
3 місяці йде мова про створення госпітальних округів. За цей період часу ми закликали на моїх оперативних нарадах, які я проводжу, на нарадах, які ми проводили спеціалізованих, шановні колеги, запрошував до дискусії. І коли я проводив останню нараду, я сказав, питання по госпітальних округах не закрито. Сьогодні голова обласної державної адміністрації прислухається до думки депутатів. Я прислухаюся, тому що я такий же депутат, як і ви. І я скажу, що ми направимо завтра, післязавтра в мене зустріч з міністром охорони здоров'я, я внесу відповідні пропозиції на основі рекомендацій депутатів обласної ради. Але я прошу сьогодні, до кінця дня, давайте ми визначимося, що я внесу в міністерство. Любомль, Володимир-Волинськ, Камінь, чи ми додамо туди Маневичі, Ратно, Горохів. Це не є рішення одного голови адміністрації, шановні депутати. Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб, відстоюючи інтереси, заслухати вас і послухати ваші пропозиції.
Ви до кого з нас зверталися до цього часу? Зінчук? Хто це? Ви що, говорили з районними радами? Ви що, говорили з головними лікарями лікарень? Ви що, сидимо? Зараз ви кажете, дайте до кінця дня. Ми що, клоуни? Ми що, вам намалюємо? Треба брати кілометраж, треба брати скільки часу. Для чого дати 8 чи 10 округів? Щоб завернули назад бумагу і зробили як хочуть? Ми повинні подати, якщо по постанові, та ви виступаєте останні 2 місяці і кажете, буде 3 і все, і крапка. Ну що, ми не бачимо ваші виступи по понеділкам. Якщо по постанові дозволено зробити максимально 6 чи 7, чому ви не зацікавлені в цьому, щоб зробити 6 чи 7? Я розумію, що, можливо, хтось вам перезвонив і сказав, що максимум 3, тому що грошей немає. Я розумію, в мене немає такої інформації, ну все може бути. Інакше я не розумію, чому ви це робите. Якщо можна географічно, по кілометражу, по населенню зробити максимум округів, чому ми не беремо максимум? Ми ж прекрасно розуміємо, що госпітальні округи будуть мати більшу зарплату наверняка, будуть мати більше фінансування на обладнання. Чому ми не працюємо на наш край? Чому? Просто поясніть. Зараз дайте до кінця дня, та хто ми такі, щоб ми зараз сиділи і малювали, і креслили, скільки кілометрів ще до чого. Це фахово треба робити.
Ігор Петрович, дайте нам.
І я хочу, Юрій Васильович, керівник нашого СБУ, хочу до вас звернутися своїм баченням.
Ніхто мені не дзвонив.
Отакі речі, по-перше, вони підставляють президента України, тому що я переконаний, він не знає про те, що відбувається на місцях, коли його представники намагаються виконати чиїсь команди або свої забаганки, не розуміючи народ, не бачачи народ. Це збурює народ. І те, що ми зараз приймемо фінансування антитерористичного центру і все інше, терористи сюди можуть не пройти. Але такими діями ми робимо більше терористичну небезпеку, ніж роблять хтось за кордонами нашої країни. Щоб ми всі зрозуміли, що наше звернення має декларативний характер, все залежить від Володимира Петровича, як він з лінійкою і з калькулятором порахує і напише з фахівцями звернення до Кабміну, не звернення, а пропозицію, стільки нам округів і дадуть. Прошу поставити, Володимир Петрович, давайте постараємося вмістити всі 8.
Як це називається? Спочатку наплювали, потім кажуть.
Так, щоб запам'яталося, звісно. Прошу поставити постанову з змінами на голосування. За 59 рішення прийнято. Шановні
Ну, чесно скажу, при всій повазі до рішення 8 округів нам не дадуть 100%. Я вважаю, що нам треба зупинитися на 6 і є. Це перше. Друге. На наступному пленарному тижні я хотів би, є пропозиція, щоб медики Любомель, Камінь, Володимир приїхали до Верховної Ради, і ми ще раз разом з вами, з Іриною Мирославівною, провели брифінг. Тому що це має вагу, розумієте? Ви за нашими спинами, ви виступите і скажете і так далі. І, можливо, ми ще проведемо в Києві ряд зустрічей. Наприклад, Ольга Богомолець, керівник комітету медичного, Зубко, керівник Мінрегіонбуду, ще, можливо, ті, що люди, які потрібні. Ну і взагалі, я вас закликаю, що ці декілька тижнів нам треба змобілізуватися. Якщо треба їхати буде, можливо, і на Київ декілька автобусів для якихось, я не знаю, протестів, все інше, ми будемо вас закликати. Тобто ми зараз мобілізуємо, Ігор Петрович на нашій стороні, він готовий включатися через свої механізми. Все-таки ми маємо вигризти.
Я теж хочу подякувати усім, хто приїхав. Ви розумієте, що навіть тому, що ми народні обранці, ми виглядаємо переконливіше і нас краще дослухається, якщо є люди, які приїжджають, нас підтримують, і якщо все, що ми говоримо, воно відбувається разом одноголосно. Дійсно, та кількість округів, яка пропонувалася зараз депутатами від БПП, інші райони, це було зроблено свідомо для того, щоб не витримати оту постанову, яка існує, тому що в постанові чітко зазначено кількісні параметри. І якщо створюється більше округів, ви розумієте, якщо дрібняться ці округи, то тоді не вийде тих нормальних, які можуть повноцінні 5-6 бути на Волині. Якщо будуть говорити про 8, 10, 12, це вважайте, що наша адміністрація лишиться при варіанті 3 госпітальних округи. Нам треба буде в Києві однозначно відстоювати цю позицію. Тому брифінг обов'язковий, обов'язкова робота в міністерстві, і ми будемо вас просити, щоб і надалі така консолідована позиція, спільна наша, єдина, була витримана і в Києві. Тому ми не прощаємося сьогодні, ми домовляємося про наступну зустріч, і вона вже буде у столиці.
Так. Ну і можливо завтра з міністром.
Так.
Ну ми скажемо вам, може це буде 5 чоловік, да, з картами і з розумінням, може це буде і 50 чоловік чи 150. Давайте до кінця дня ми скажемо.